Приветик всім. Вчора цілий день не знімала, тому що цілий день виключали світ. То є, то нема, то є, то немає. Таке ось зараз теж появилося все чуть-чуть. Ще й Полі кажу, давай уроки роби. На проверку. Бо випила чаю. Ой. І щось аж погано стало. Наче трошки так аж затошніло. Вроді й чай з маслом. О, несе. Так, у нас зараз іде перевірка домашки. А номер який? А книжка? Вам що, цю задача і і вправа?
Да. Да.
Це... Ой, все, перевірила.
Так, ладно, провіряю.
Домашку, виключила тут трошки світ, щоб вам було видно, тому що воно так от, ну, откидується. Щось наша Ема без настроєння, чи приболіла вона, чи що. Щось така вона геть не весела, нічого. Я до неї, а вона нявкає. Я її туди і сюди, вона лежить, не ходить. Ні, ну кушає така трошки активна, звісно, ну так, щоб це, ну, не так, як обично. Все так, ото приходить з роботи, вона на неї там кидається, там, а це. Так, не трогай її, бо вона, може, захворіла, не трогай. А я, правда, щось чай випила, трошки аж, щось мені так аж, наче, чи то я так, знаєте, в апетит поїла, чи що, не знаю, щось так, наче аж теж так, наче трохи нехорошо стало мені.
О, У мене є.
Ну, вже пройшло. Що?
Виключать світ, я захочу їсти, і я собі приготовлю макарони.
Ні, як світ виключать, ти не будеш туди лізти.
Буду.
Поля, ні, там темно буде.
Що ти хочеш? Ні. Наш мені телефон?
Бабушки треба питати.
Ні.
То я їй позвоню, скажу.
Окей.
От не треба цією самодіяльністю займатися. Може, бабушка щось друге приготове.
Я ще не можу приготувати дома.
Або якщо ти хочеш готувати, то треба, щоб бабушка була вдома.
Бабушка що була дома, я можу і сама.
Я розумію, що в неї таке, звісно, устремління, оце все, але ж там газ, це ж не то, що там плитку підключив та і це ж газ. А ще не стільки так, щоб, знаєте, я сама боюся той газ підключати, а вона. Ні, хай вже хтось буде коло неї, там щось вона хоче, бо це таке, знаєте.
Просто Береш бабушку, скажеш, що я підготовлю і все.
Ні, ти сама набереш і скажеш.
Окей, тільки дасиш номер телефону.
Ну, я тобі свій телефон дам.
Лорік,
Та й от такі що?
Роздасиш, коли виключать свет інтернет?
Не знаю, у мене телефон сідає.
Мені треба буде цей догрузити одну вещь.
У мене я треба спочатку подивитися, скільки в мене взагалі його сталося. Кстати, щось еле загрузила теж відео. Почала картинки загружати. І сьогодні ціле утро ну, знімала відео, три відео. Хотіла ще четверте зняти, вже останнє. А в мене цей пам'яті не хватило. І там треба якось його почистити. Ну, я так чистю, стараюся, звісно, все. Но все одно там якось треба по-другому чистити. <laughs> Трошки отак от. От, а воно в мене щось не виходить. Ну, не знаю. Ну, може, я щось не так роблю. Не знаю. Це я вже взяла, тому що в руках дуже важко держати, а так краще. От, та й оце і думаю, я сидів, що його, ну, лампочку зараз включу цю, хай трошки підзарядиться, як світ виключать, то тоді включу. Уроки. А що тобі ще робить?
Нічого.
Там мова англійська якась може.
Ні. У мене завтра мови немає, літератури.
А що є?
Математика, українська література.
Каже, у нас немає і називає.
Ой, математика, англійська.
Так а по-англійськи що?
ЯДС. Нічого. ЯДС. І фізкультура, і дизайн.
А що, вам по-англійськи нічого геть не задавали? Не знаю я. Ну, це папи немає, да? Якби це, то вже б робила б щось би б.
Ні.
Угу. Та, коротше, це таке діла. Зараз виключать, вони до 4 зараз виключать. Та я це теж ж так спішила. Думала плести, а потім думаю, ну коли воно так, то є, то нема, то є, то нема. Тільки сядеш плести, виключать, а воно ж темно плести, гердан. Зранку можна було плести, зранку так уже трошки проясняється, можна було б. Ну, я ж кажу, я за ним відео знімала, аж три відео такі великі. Півтора часа, півтора часа знімала. Аж в горлі пересохло. От, через що я така вся фея. От, а потім я ж кажу, хотіла останнє зняти, ну, щось у мене вже написано, пам'яті не вистачає. Ну, та ладно вже. Не знаю, може завтра, може ще колись, в общем, побачу. Та й то зараз виключать світ, ну і що його? Надо мені я це, хочу ж курс дописати. Курс, я зараз включу, до речі, включу зараз, може і буду роздавати, тому що цей, включу Wi-Fi, цей свій мобільний. Світ включу тут, а він ще трошки буде горіти у мене. Та може і допишу слідуюче, бо я там хочу вже ж, знаєте, попробувати курс, коротше. Ой, туди дивлюся, в общем. Хочу курс Свій зробити і по таро. Мені колись давно Інна каже, що зараз дуже хорошо ну, продаються ці ж курси. Хто хоче, той купляє, в общем. Ну, це таке. Тому що, ну, багато хто курси. А в мене є методичка, є оце все, є матеріал хороший, є. От, і я оце складаю, сидю і складаю. Потім як уже. Ну, основне, в принципі, те, що мені треба було, я вже його, в принципі, написала. От, тепер його хорошо оформити, там це все розробити, там, ну, всякі такі технічні деталі. От, то тоді і тоді вже можна буде або з Нового года, та, мабуть, може, з Нового года вже чи як там, я не знаю, ну, побачу. Записувати на курс. Ну, в общем, ну, це відеокурс. Так що так, у нас сніжок сьогодні притрусив. А я казала вчора, що буде сніжок, тому що в мене ну, по прогнозу лежить сніжок, ну, випадає. Завтра в нас так ясно должно бути, і післязавтра сонце так хорошо. Ну, не знаю, побачу, як воно буде. Побачу, як воно буде. А хоча по прогнозу сонце, ну, хотілося б уже б сонечко, щоб хоча б висвітилося, а то вже так темно. І хочеться, щоб вже, ну, не то, що там тепло, а просто, щоб хоча б видніше було. А то ця така, знаєте, похмура погода. Як там вірш називається? В грудні сонце хоче спати. <laughs> Вчили.
Сонце в грудні любить спати, на гостину не зазвати, рідко визирне і все, сяйво місяцю несе.
Любить. Ну, це точно. Рідко визирне і все. Да, сяйво місяцю несе. Так оце і в нас точно, що в грудні оце ніяк воно, ну, така погода не очень. То, ну що ж, грудень. Це такое. Хоча раніше, як вспоминаю, яка була зима раніше, ну, при моєму дитинстві, да, як це я була мала. То сніжок був, якось так каталися, ждали там на санках, та взагалі так, ну якось отак от. Мороз такий вже був, що вже ж зима. Ну, а зараз все міняється, клімат міняється, все міняється, все. І оце ж така. А тут як випав сніг, ой, сніг, так що <laughs> сніг такий. Та й ото, да. Ну, це, ну, щось Ема мені не нравится. Щось вона така, то обично така, хоч трошки активненька така, а це щось взагалі ніяка. Лежить і нічого. І я до неї тільки беру, а вона нявкає геть щось на мене. Каже: "Не підходь, не підходь, я віддихаю. <laughs> Я віддихаю". Та й такі діла, я ж і кажу, думала вчора знімати, ну вчора ж світ то є, то нема, то є, то нема, то є, більше не було, чим його було. А що мені знімати в темноті? Тут і так кожен день, ну, в принципі, такого особо і немає, що так, щоб зняти, там щось показати. Ну, тому що Все одне те саме, все одне. Я нічого і такого і не робила, в принципі, геть абсолютно, тому що я не вспіваю, що робити, що робити, як світу нема, плести. А бабушка ще питає, ну, мамка каже: "Ой, ти вже сплела гердан?" Кажу: "Та, його ще плести й плести, тільки почала, коли, ну ж таке величеньке ж буде". Ну, я хочу так, щоб до Нового року вспіть, звісно. Щоб, може, так на Новий рік надіть таку гарну, прекрасну. Ну, я ж кажу, я просто тренуюся, я просто пробую. Якщо вийде, то в мене є там некоторі схемки, я хочу їх докупити, бісер такий красивий, і вже потім на продаж в'язати гарний. А тільки треба, щоб бісер був чешський, щоб бісеринки були рівненькі, тоді і він буде лягати дуже і дуже гарно. Тому що цей, що в мене зараз бісер, і той, що я плету гердан, він, ну, такий трошки не перебраний, так, трошки більший, менший такий. Він то, звісно, непогано лягає, ну щось наче не то. Ну, я побачу, це ж тільки початок. Хоча це ж рік змії, да, рік змії, і в мене гердан буде такий жовто-зелений, жовто-зелений, такий, як шкурка, зміюча шкурка буде, поняли, отака буде. І на біле то должно бути гарно. Должно бути гарно. Та й ото такі діла. Зараз світ виключать, то я вже тоді це теж виключуся. <laughs> Вже виключуся і я, тому що, ну що, зараз то мамка прийде, то і так. А включать світ з 6 до 8. Зараз з 4 до 6 не буде, а потім з 6 до 8 буде тільки 2 часа. А потім з 8 до 10 не буде. Ну, коротше, можна вже лягати спати. Можна лягати спати. Ні, ну якщо появиться світ, я телефон на зарядку поставлю, може, щось подивлюся ще на мобільному інтернету попробую. Може, таке кіно якесь подивлюся. В общем, оце такі діла. Так що це такі діла. Бачите, темно, оце все. Ну, теж. Так що сидять подружки, хто в телефоні, хто на коляскі, Ема без настрою. Так що такі. А на дворі, воно, бачите, вже сиріє. А на дворі сиріє вже все. Вже. І на часах воно скоро вже буде. А мої портрети висять. <laughs> Надо буде колись поснімати їх вже. От. Із бісера щось плести.
Мені вже 100 год.
Да. Воно, даже воно видно, бачите, через вікно сніжок такий білий. Воно навіть видно. Притрусив, притрусив трошки. Притрусив. Квіточки мої воно ростуть на підвіконні. Не знаю, такий зелений куточок. Такий трошки є. Так що це такі діла.
Душа наче багаття.
Всі воно. Так що кожен займається всім, що може.
Так що не треба музику, мені не можна музику. Опа, ну і все, бачите? Світу немає. І цей, але в нас є лампа. Опа, трошки включила. Ну, трошки світліше. Трошки видніше, трошки світліше. Ну що, мої хороші, на цьому я буду завершувати. Трошки побалакала з вами. Я ж кажу, такого нічого не роблю. Побачу, що завтра, який буде день завтра, то тоді вже будемо щось думати. От. Я тоді покажу вам, смонтирую вже сьогодні вечором, може. Може, сьогодні вечором смонтирую це відео. Та й тоді покажу вам. Так що ото такі діла. Все, мої хороші, давайте до зустрічі.